Вітаю всіх на своєму каналі Життя навколо краси. Отримала посилочку морозників від Лари Кардашинської. Я вже показувала е, по фото торішні, як я в неї замовляла морозники. І довелося мені цей раз знову ж замовити два сорта таких, як у мене були, і пропали, змерзли. І один сорт білий я хотіла чисто білий. <clears throat> Ось він, чисто білий. Зараз там вже квіт... квіточка там є маленька салатова. Ну, вони ж вже переквітають. Майже всі ж морозники після цвітіння стають салатовими. Це біленький Double Elen White. У мене є в крапинку Spotted, вроді, начебто так, White. А це просто без крапочки, чисто білий. Я такий собі замовила. А ось рожевий у мене пропав. Чисто рожевий теж без крапинки, змерз. Оце все те, що почало вегетувати у січні, випускати бруньки, листочки, вже починало цвісти. І коли вдарили лютневі морози, потрібно було то все вкрити, але ж я не подумала, морозник винослива квітка, ніхто не очікував, що так буде. А дві неділі стійких, стійкої низького мінуса, і мене повимерзали. Я думала, пропаде, пропало тільки, тільки верх пропав, а коріння вижило. Ну, але коріння не у всіх вижило. Ось, наприклад, Double Елен Coneflower Red, ось такий. Був величезний кущ в січні, великий кущ. Я торік виписувала кущиком у Лари, і він був мощний, гарний, гарне дуже коріння було. І він почав усі, в кінці січня почав цвісти, почав випускати бруньки багато. І такий був гарний. І в лютому, я так розумію, він вимерз, коріння навіть вимерзло. Він щось намагався пробуджуватися весною, але нічого так до того не вийшло. Я його викопала, подивилась на те гарне велике коріння, на вид гарне, як почала його розмотувати. От я зараз візьму гарне коріння. Зараз одною рукою не, незручно.
Покажу, тут воно, ось воно, видно, що воно світле. А у мене було все чорне. Тут, ой, а що це? А що це? Зараз подивимося. Щось, щось тут гниле. Щось тут таке. Оце таке в мене було. Це теж щось вимерзле. Ну, далі живе. Тут потрібно брати ножика, думаю, і оце прибирати, оце гниленьке. Теж вимерзло. Теж, зате оце все ось з цієї сторони видно, що живе. Це буде жити, я так думаю. А в мене отаке все було, як я викопала, було таке все чорне. І я його викинула. Ну, решта наче гарне. Оце такий поділка. Я думала, що кущик, але все-таки він поділений. Це поділка. А може, тут було гниле, та й одрізали просто, та не все. Ну, це треба прибирати обов'язково. Ну, гляну, ні, ці наче. Зараз я ще повідкриваю ці два і подивлюсь там на коріння. Включуся, бо треба, потрібно двома руками. Ну от, розкрила я свої рослинки. Ось дивіться, який гарний кущик. Всі кущики по триста п'ятдесят гривень. Ну, оце на тисячу гривень. Е, може, цей трішки дешевший, меншенький. Це Double Ellen White. Коріння гарне, мощне таке, такий гарний, ну, кущик. Це вже не поділка, це кущик. Гарне. Тепер пінк трошки, трішки менший, але коріння здорове, живеньке, все нормально. Квіти, квіти обріжу, залишу листя тільки, а оці стовбурі з квітами повністю відріжу, щоб вони геть і не тягнули на себе поживні речовини і коріння приживалося. Ну, а цей Red Double Ellen Hot Flower Red, що в мене пропав повністю теж. Цей не знаю, що робити. Зачищу, помащу фунгіцидом Максим. Ну, я не думаю, що це хвороба, це, мабуть, теж померзло. Але все-таки померзло, то почалася гниль. Тут потрібно щось зробити. І попелом посиплю, і посаджу, теж <clears throat> квіти обріжу. Частково залишу листя. Щас, зараз. Щось довго були в дорозі. Зазвичай все за добу приходило, а це дві доби. Йшла посилочка, щось нова почта затримала трохи.
Зараз буду садити і покажу ще відео. Я отримала сон траву пару днів тому, але відео маленьке, тому я його залишила на пізніше. Покажу і розкажу, в кого отримала і по чому. Отримала сьогодні посилочку з сон травою і гепатикою. Отакі рослинки я вже роздивилася, деякі повідкривала. Сон трава поламалася, ну то не страшно. Все одно, якби я її садила, я б квіточку буду відрізати. В будь-якому випадку. Так колір подивилася і одрізала. Ось така у мене якась бордовенька, рожевенька, біла, теж вся поламана. Біла, от уже зовсім зламала. Біленька. Ну тут все, все нормальне, все ціленьке. Ось листочки, все на місці. Коріння, головне коріння, ось коріння я вийняла з горшечка, П дев'ять. Ось таке коріння, гарненьке, міцненьке. Видно, що вони були в горщечках, росли якийсь час. Їх пересадили, і вони вже там були. Бо так закрутилось коріння, як під горщечок. Бо мені казали, що краще сон траву купувати невелику і бажано у не відразу з ґрунту викопану, а з горщечку. Ну, так я і замовила. Вчора побачила, мужчина мені написав, що є в нього, вже може, може продати. Я вчора заплатила, сьогодні вже вони в мене. Швидко дуже. Отакі в мене чотири моїх, дві подруги і гепатика. Гепатика голубенька, звичайно, в мене її немає. Тому я захотіла хоч простеньку. Вони є різні такі, взагалі є дуже гарні, дорогі. <laughs> А це, звичайно, ось таке дивлюсь, квіточка, видко насіннячко зав'язує вже. Салатовенька зробилася. Взагалі вони голубенькі. Ну, такі хорошенькі. Кущики геть гарненькі. І коріння таке збите. Потрібно буде таке тверденьке помістити в воду, хай трішки розмокне. І буду садити. Гепатика по шістдесят гривень. І гепатика, і сон трава. Ну, гарненька така. Маленька, але надіюсь, що все буде добре з нею. Гарненька.
Ось ще покажу свої гейхери. Таких от гарних небагато збереглося після зими, тому що дуже постраждали, були в теплиці, тепличка не, не отоплюється, морози лютневі вдарили по них добре. То частина, от не розумію чому, частина вижила, а частина отак на силу, на силу щось, щось відростає, є такі. А є такі, що ось, ось тут відростає, тут щось пропадає. Є такі, що взагалі ось нічого немає, пропало. Немає нічого, сухе. Змерзло, вимерзло повністю ось. Не знаю чому. Мабуть, ці, що були сильніші, краще коріння, міцніші, ці вижили, пустили нове листя, от такі гарненькі. А от слабшенькі померзли. І в мене там багато таких ящичків, і більшість з них не виживе. От таких. Але таке, не в хату ж мені було їх забирати. Морози були дві неділі великі, низький мінус і дві неділі без перестанку. Їм було важко.